Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні у нас випадок із практики в цьому відео. Це в мене тут окремий плейліст, окремий список відтворювання випадки з практики. Раніше я, в принципі, таке робила, знімала, розповідала <laughs> тільки на Ютубі. Але зараз здебільшого такі от всякі цікаві історії з консультування, з практики я викладаю в Threads. Як на мене, ця соцмережа ідеально просто підходить для такого формату, і якось у мене добре воно там зайшло, скажімо так. І такі от прям клієнтські історії старі, я викладаю тільки старі, бо які от свіжі, там, де люди ще можуть прочитати і себе впізнати, я, звісно, не викладаю, це не етично, тільки там з часів царя Гороха. <laughs> Ну, коли це була консультація, от якась така цікава і запам'яталась, да, якийсь цікавий випадок, там, я не знаю, п'ять років <laughs> пройшло, шість, я то вже от, та вже сім років, напевно, консультую. От. І якось я стала мало такого знімати, але все ж таки час від часу, думаю, сенс є. От якісь такі історії, які коротко не напишеш, або якщо там, ну, люди люблять, знаєте, такі треш-історії, <laughs> щось з особистого, щось там про відносини. От. А тут в мене більше такі відео, що я для себе передивлялася, як у мене, яка там карта оракула відігралась, на що очі мені розкрила і так далі. Тут, тут більш такий філософський формат, скажімо так. Але тема, яку я підіймаю в даному відео, я думаю, буде, ну, несе корисні усвідомлення, корисний якийсь інсайт, як для таких, як я, моїх колег, да, по цеху, так і, в принципі, всіх інших людей. Я думаю, що тут кожній людині буде стосовно цього про що подумати. Це я витягла собі карту на отакому от оракулі. В перекладі не дуже в нього романтична назва «Оракул фонаря», The lanternoracle. Давно в мене ця колода, до речі, дуже цікава, ресурсна. От. Але тут ви маєте розуміти такі ресурсно-психологічні поради, ну, такі на грані з езотерикою, з метафізикою. Більше як з ракурсом на людині. На що їй варто звернути увагу, як їй варто робити, не робити. Коли я розповім всю історію, ви зрозумієте, про що і як, як це працює, да? І про що <laughs> ця колода, думаю, зрозумієте. Так от, оцю карту, яку ви бачите перед собою, я витягла собі без запитання. Я щось якесь відео знімала з цією колодою і просто думаю, о, витягну собі карту. От просто без питання, що скажуть. Я знаю вже з досвіду, що завжди щось корисне, щось світле, розвиваюче, все одно скажуть. І, значить, витягла я цю карту, тридцять друга, тридцять другий аркан. До речі, мене ця цифра любить, переслідує мене все життя. Одразу я, побачивши цифру, зрозуміла, що це щось важливе для мене. Ну, щось, що принаймні точно має значення. Це карта вічного воротаря, і суть, чому вона так називається, суть приблизно в тому, що ти є тим воротарем в своєму житті, який пропускає або не пропускає гол, да, в свої ворота. Ну, простими словами, ти вирішуєш, що впускати, що пропускати, а що ні, а що відбити. Да? Ну, приблизно така суть, як я собі розумію, як я собі бачу.
От. І карта ця закликає орієнтуватись, в першу чергу, на себе. І е, бувають ситуації, <laughs> бувають моменти в житті, коли об'єктивно е, ти щось вирішуєш, щось відповідаєш, і об'єктивно, якщо врахувати реальні речі, аргументи та факти, більшість людей покрутить пальцем у скроні і скаже, ну вона дурочка якась. От. Але ти всередині будеш знати, що ти хочеш вчинити саме так, і це буде вірно. Це от карта якраз внутрішнього зору, внутрішнього бачення. Вона, от подивіться, який цікавий візуал, вона тут танцює, як ніби в танці, з заплющеними очима. Тобто вона не очима бачить, а чимось всередині себе бачить, відчуває, да? Координується. І в неї є руки оці земні, да, земна частина неї, і в неї є руки такі вже з, з тонкого тіла, да? Невидимі, але вони теж працюють і свою роботу якусь роблять. І от вона з заплющеними очима в повній синхронії тут танцює і таким чином орієнтується і не вдариться тут, повірте, міз, мізинцем об куток. <laughs> От. Така от внутрішня правильна координація, координація і внутрішнє знання, що як робити взагалі. От, ну і значить, витягаю я цю карту, я взагалі не зрозуміла, до чого це. А, і тут навіть в гайді по цій карті прописано, що е, все навколо об'єктивно може вказувати, от тобі щось пропонують або щось просять, і об'єктивно, ніби так, якщо врахувати всі дані, ти маєш сказати так, бо просто якось тупо буде сказати ні, бо тобі нема за чим казати ні. Але якщо ти всередині відчуваєш, що ти тут маєш сказати ні, то ти маєш сказати ні. І згодом ти можеш зрозуміти, що це було правильно, що це було правильне рішення, хоча на перший погляд це виглядало зовсім не так. Ну і, значить, витягаю цю карту, я почитала, подумала, нічого не зрозуміла. Ну, суть карти я зрозуміла, я не зрозуміла, що саме, що саме мені оракул цим хоче сказати. І переключилась, як то буває, на якісь інші справи, домашні там і так далі. І вже така трохи втомлена була, ну вже це була друга половина дня. Я зараз працюю здебільшого у першій половині, половині дня на свіжу голову, на свіжі сили. І тут, значить, пише мені нова клієнтка, яка, здається, навіть по рекомендації прийшла. Пише, ну, записатись, типу, на розклад. Що мені одразу кинулося в очі, що вона пише російською. Я їй відповідаю українською, вона мені далі російською. І я вже так трохи напряглась, тому що, ну, не всі, звісно, але от ті, хто досі приходять, українці і російською говорять. Часто з них потім лізе якась токсичність. Не зо всіх. Є в мене старі клієнти, досі російською говорять, але нормальні, нормальні люди, і ми досить близько і приємно спілкуємося, є таке. Але тим не менше, от коли нова людина приходить і починає російською зі мною розмовляти, я трохи напрягаюсь, я дивлюсь одразу номер, і код якої країни там, і так далі. Бо буває всяке, буває людина з Ізраїлю звертається і, ну, не знаю, вона українською, ну, всяке буває. А тут я вже така трохи напряглась, і, а, і в неї одне з перших запитань було: ви ж мені зараз одразу розклад зробите, а це вже було щось в районі восьмої вечора. Ну, якби не пізня ніч, але тим не менш, ну, не такий час, коли всі, всі ще працюють, да? І я кажу, а чого, з чого ви взяли? Що одразу? Ні, в мене, звісно, за попереднім записом. А в неї, тим паче, був великий обсяг, в неї багато було запитань. Кажу, а як ви собі це уявляєте, от цікаво? Ну, типу, я постійно на поготові сідати і працювати, в мене свого життя нема. І вечір, врешті-решт, я втомлена. Ну, звісно, кажу, як мінімум завтра. А <clears throat> це так припало, що вона прийшла, якраз що в мене наступний день був такий плюс-мінус вільний, не перегружений. Бо в мене буває таке, що на три-на чотири дні все, все, все розписано. Ну, по-всякому буває. А то, ну, що в мене був час наступного дня, думаю, ну, кажу, що найближчий час я вас можу на завтра записати на там, день, ну, впродовж дня. Не прям зранку, а там після обіду десь, от. І вона така, ну, ладно. І каже, я хочу прогноз на рік. А я так, стоп, кажу, а в чому логіка? Просто поясніть мені, щоб я розуміла, тому що річні прогнози замовляють або на Новий рік, ну, типу на наступний рік, або на соляр, тобто на день народження, на соляр, як в тебе особистий Новий рік починається. А в чому логіка, чому саме на рік? І вона починає описувати, і в неї от цілком такі конкретні ситуації, проблеми, нагальні, да, скажімо так, які логічніше розібрати без всякого прогноза, просто в розкладі поставити позицію прогноза. Тобто в неї там проблемна ситуація у відносинах склалась в особистому житті, щось там ще. І я кажу, тут взагалі-то сенс, сенс є не в прогнозі, а просто ці ситуації розібрати і в них розібратись, і там зробити прогноз. Але кажу, якщо і робити прогноз, то нащо вам на рік? Ну, і починаю їй пояснювати, тобто я на неї нормально так часу витратила, і починаю їй пояснювати, що якщо ви отак рандомно впродовж року, не на, не на день народження е, звертаєтесь, то максимальний термін, на який є сенс робити прогноз, це півроку. І тоді я можу кожен місяць розібрати, по кожному місяцю поради витягнути, по кожному місяцю приблизно тенденції подивитись по сферам життєвим, або на три місяці ще краще. І якраз вона зверталась, це от так недавно було, що я кажу, є сенс на осінь зробити прогноз. Якраз от зміна сезону зараз іде, або на осінь, або включно з серпнем до Нового року, ці шість місяців. Тому що на рік я не буду вам кожен місяць розбирати, це занадто великий обсяг, а дивитись от все одразу на рік наперед, занадто загальних рисах, сенсу нема, вам просто користі з цього не буде. І вас це не зорієнтує зараз в моменті. Ну, коротше, я їй довго і нудно пояснювала, це ми спілкувалися ще в Інстаграмі. І вона така, а, окей, я зрозуміла, да, добре, тоді на півроку, і мені треба сфера особистого, такі от питання мене цікавлять, сфера там фінансів і по здоров'ю, бо в мене такі от проблеми. Я кажу, да, окей, ну, значить, переводжу я її в Телеграм, І вона починає так писати, як ніби ми не розмовляли взагалі, і описувати свої проблеми у відносинах з фінансами і здоров'ям, от прям детально. От, і писати прям мені величезні списки запитань. Я така, стоп, ну в мене вже от почало з'являтися відчуття, що чи то лижі не їдуть, чи то я. І я кажу, може нафіг взагалі прогноз, давайте розбиратися от з цими питаннями, які вас цікавлять. Нащо вам прогноз, якщо вас цікавлять конкретні питання, відповіді на них. А вона така, щось та-та-та, і пише, ладно, мені прогноз на рік, знов мені пише, і всі оці запитання. І мені так стало неприємно, бо я витратила хвилин сорок, щоб їй пояснити, чому їй не треба прогноз на рік, чому я не хочу за нього навіть братися. І тут вона ігнорує все, що я їй написала, і пише все одно, мені прогноз на рік і всі ці запитання. Командує така. І, і я вже, а, я така вже думаю, та фіг з тобою, зараз я тобі просто ціну повище поставлю. <laughs> Раз ти така недолуга. І, коротше, і кажу, ладно, і кажу, вибачте, все, я втомилась, давайте все завтра, в мене вже голова трохи квадратна і кипить. І, значить, записую я її на наступний день, кажу, пишу вас, називаю їй суму, і, і кажу, дванадцята плюс, от десь після дванадцятої дня. І тут вона мені пише, ну, добре, ну, але мені б краще пошвидше. А там, щоб ви розуміли, не такі запитання, коли тобі рішення терміново треба прийняти чи щось. Тобто там такий досить на перспективу був розклад, і, грубо кажучи, ці дві-три години, ну, точно їй не грали ніякої ролі. І, а, вона ще впродовж цієї розмови, всього нашого спілкування мені рази три повторила, яка вона нетерпляча по життю, яка вона торопишка сама по собі, їй все подавай тут і зараз. А я так про себе думаю, а чия це проблема? Ну, це ж ваша проблема, а не моя. Я одразу на березі ще сказала, в мене тільки попередній запис, і те, що я вам зроблю завтра, це швидко, це ви не будете чекати. Що, в принципі, є нормально, в когось і тиждень і два можна чекати, а то й більше. От. І тут вона мені видає вже в кінці нашої бесіди, але мені б, звичайно, пошвидше. Я б хотіла б, щоб ви мені зробили швидше. Типу зранку, да? Вставай, заводь собі будильника, вставай раніше і біжи робити мені розклад, бо я не люблю чекати. Ну, це якось так вже прозвучало, і вже це була остання крапля. І я, я їй спокійно на це написала, що давайте на цьому, напевно, закінчимо, пошукайте собі таролога, який отак прям на потоці працює, звернулися, зробив, бо такі, я знаю, є, я не уявляю, як вони це роблять, але окей. Я знаю, що такі є, от одразу вони при-, відкривають запит, приймають і одразу йдуть і дивляться. І там працюють практично цілий день. Ну, може, це люди, в яких немає особистого життя, дітей, своїх справ, я не знаю, як це в них все працює. Якщо в них це працює, то, будь ласка, на здоров'я, я за них тільки порадію. Тут кожний на себе орієнтується, це нормально. Знову ж таки по цій карті. От, але мене це так вже, вибачте, вибісило, що людина і та, я і так приділила їй увагу, не дивлячись на те, що була втомлена, я з нею поговорила, я їй все розжувала, по поличках розклала. І вона має нахабство Писати мені, та ні, мені все ж таки, ну ладно, ну все ж таки краще раніше, мені чим раніше, тим краще. Починає оце. І я вже зрозуміла, що людина мені неприємна, що я з нею не спрацююся, що вона мене буде бісити на кожному кроці. А ще, не дай Боже, почне постійно звертатись. І я подумала, що на що воно мені треба? І я їй вічливо, коректно пишу: вибачте, ми, напевно, з вами не спрацюємо, мені отаке не підходить, це нормально, вам треба іншого таролога, шукайте, будь ласка, когось іншого, до побачення. І вона мені на це навіть не відповіла. Коротше, зникла, пішла в закат. От. І тут мені доходить, повертаємось до карти, що це, тому що там була нормальна сума. В принципі, я, ну, це ж для мене робота, я зацікавлена заробити. Тобто я от, і я знаю, що є дуже багато людей, які працюють на таких умовно звичайних роботах, на мінімальній середній зарплаті, які скажуть, та воно, ну, точ, точно якась ненормальна від такої суми грошей за годину-дві роботи відмовлятись. Я впевнена, що більшість людей мене в тому не зрозуміли б. Як я можу від таких грошей відмовлятись, бо є роботи, де люди два-три дні, чотири таку суму заробляють, як я могла у випадку з нею піти десь на зустріч, встати зранку, я не знаю, о дев'ятій ранку їй розклад зробити, о десятій, і заробити там тисячу плюс, не буду вже казати скільки. Ну, коротше, що не всі за день, да, за два-три таку суму заробляють, а я отака балда через те, що людина мені моментами здалася неприємною, взяла і відмовила їй. І тут я згадую цю карту і розумію, що мені про це і казали. Тобто десь за декілька годин до, до того, як звернулася ця людина, мене виходить, що оракул попередив, що от буде такий момент, і ти орієнтуйся на себе, і на себе, вибачте, і будь-що, що стане тобі там неприємним, є законним приводом відмовити, сказати ні. Що я й зробила. Тільки мені дійшло потім, що оракул мені казав саме про це. Але найцікавіше, знаєте що? І я хочу, щоб ті тарологи, майстри, мої колеги, початківці, можливо, які цього не розуміють і які дослухали до цього моменту, можливо, комусь видалося нецікаво, що теж нормально. Хочу, щоб ви зрозуміли таку річ. Коли ви відмовляєте людині, яка вам не підходить, вам обов'язково простір, вищі сили, там не знаю хто, компенсують іншою людиною тут же на льоту, яка вам підійде. Тому що багато хто боїться відмовляти, коли мало записів, мало клієнтів ще в принципі, коли там немає там в тебе записів на тиждень наперед. Бояться відмовляти, щоб втратити заробіток. І я тут можу зрозуміти, бо я теж така ж сама людина, яка живе в матеріальному світі, якій теж треба гроші, ліки, комунальні сплачувати і так далі, і тому подібне, одягатись. От.
І я якраз я це розумію, але ви маєте знати, що коли ви відмовляєте людині, запит якої, чи вона сама, чи манера спілкування принципово вам не підходять, вам тут же слідом приведуть того, хто вам підходить. Це прям закон. І в мене так кожного разу, я вам клянусь, в мене жодного разу не було, щоб це не спрацювало. І, і я це помітила ще в перший рік практики, в перші місяці навіть. Я вже тоді не соромилась відмовити, бо в мене не, ну, не було такої скрути, щоб я прям хапалась за кожну людину, за кожний запит. Навіть коли я починала тільки. От. І, м, значить, я їй відмовляю, видихаю. Я відмовила їй і одразу пораділа, що мені не доведеться з нею працювати, щось їй пояснювати, бо я їй сорок хвилин пояснювала, чому їй прогноз на рік не треба, а вона мене не зрозуміла. То як вона зрозуміє інформацію з мого розкладу? Та ніяк. Просто не зрозуміє. І або я їй буду розжовувати щодень, або користі не буде, або вона скаже, що я поганий таролог і їй не допомогла, і так далі, і тому подібне. Тобто, що, що, ну, щось було б гірше за те, що я просто витратила багато часу і десь підлаштувалась. І, значить, я її відмовляю, видихаю, згадую цю карту оракулу, думаю, а, ну точно, все вірно, все правильно. І тут же мені пише інша жінка, дуже коректна, дуже вічлива, яка одразу по ділу все нормально, коректно пояснила, що їй треба. Я її записую на наступний день. І так виходить, вона замовила два розклади, що сума, ціна виходить один в один, як я ставила тій жіночці першій, першій, якій я відмовила. Ви тільки вдумайтесь. Тобто прийшла слідом людина просто на рівнозначну суму, тільки робота там була легше, жінка була в адекваті, попрацювала я з нею легко і приємно, заробила ту ж суму. І я думаю, воно якось так працює, що не факт, що вона й звернулась би, якби я не відмовила першій. Ну, це ніяк не перевірити, але цілком можливо і так. От. І я, блін, думаю, от, і мені знов компенсувалось. Тому да, да, слухайте себе, завжди слухайте себе. Навіть якщо, я ж кажу, ваше рішення на перший погляд буде виглядати абсурдним. І е, ваше ні, там, де більшість людей е, скаже, я навіть назву, назву, напевно, це відео так. Ваше ні, там, де більшість людей скаже так, е, цілком може бути, може виявитись так для себе. І спрацювати на вас, і дати вам, врешті-решт, більше. От. І це тільки отакий банальний, ну, знаєте, робочий момент. Ну, по суті, вся історія, та, це не сказати, що якась мега-історія. Це от просто робочий момент. Але настільки тут важливий інсайт, і оракул би просто так про якусь дрібницю не говорив. І тому, я думаю, це не дрібниці, це дійсно важливо. Я, я хотіла одразу це відео зняти, але якось закрутилася. От. А тут згадала, зараз, думаю, зніму.
Тому це дуже красивий оракул, це дуже, та оракули всі, оракули, в принципі, є класними інструментами. І от такі ресурсні оракули, от чим вони, вони і класні, що вони тобі замість психотерапевта акцентують твою увагу на тому, де ти токсичний, токсично поводишся по відношенню до себе просто, і сам собі цим шкодиш. І от-от. І я от по наїтію, можна сказати, інтуїтивно прийняла правильне рішення. Краще я його прийняла б сходу, бо людина мені написала і одразу щось таке неладне я почуяла. От, нехай не одразу, але все одно я себе почула. Може, якби я за-, тримала в голові послання оракулу, то може я б одразу зрозуміла, до чого це, і не витратила б на неї годину часу. Але ладно, вийшло вже як вийшло, зате корисний інсайт, корисний урок. Я, в принципі, і так знала, що якщо людина не-, неприємна, не відгукується, не хочеться з людиною працювати, то треба відмовляти. Але тут от прям, не знаю, може цей повторення мать учення, <laughs> і мені уроки повторюють для закріплення, не знаю. Але після того, ну це десь менше місяця пройшло, більше таких не зверталося, щоб мені хотілося одразу відмовити. От. Тому, ну, беріть собі на озброєння, особливо такі практики, як я, магічні, езотеричні, особливо новачки, хто тільки починає. Ну і, в принципі, по життю всім раджу. Отак, повернула камінець красиво, бачите? А? Який злам красивий, там райдужний прям всередині. Хоча це цитри, цитрин і це їм не властиво. Це просто такий от шматочок. От. Якщо ви всередині щось вам підказує сказати ні, навіть якщо ви тут можете заробити, можете, не знаю, або просто незручно вам відмовляти і так далі. Орієнтуйтесь на себе, що вам підказує ваше єство, ваше нутро всередині вас. От якось так, на цій позитивній ноті буду закінчувати. Тільки нагадаю, що в мене купа, купа, купа самих різних оракулів, що дійсно це класний інструмент, і ви можете звернутись за посланням оракула. От кому такі історії подобаються, в будь-який момент і в якійсь мірі це реально замінює, може бути альтернативою звернення до психотерапевта, психолога. От правда, вони працюють як психологи. У мене, може, поки що ця послуга коштує небагато, буквально символічні гроші зовсім, просто, щоб не безкоштовно, щоб був енергообмін. двісті п'ятдесят гривень я зараз ціну на цю послугу поставила. До кожної такої карти йде величезне трактування, купа порад, купа інформації, купа, купа всього. От я навіть покажу. Дивіться, тобто це не, не таке, що одну пораду коротеньку я вам дам і все. Тут багато інформації по картам дається в таких колодах, і одна карта вам дасть дуже багато користі. Я витягаю карту, фотографую і вам все детально наговорюю, і зазвичай по обсягу виходить від п'яти до десяти хвилин. А це немало, це якби багато голосом інформації, багато туди влазить інформації. От, то звертайтесь, буває, час від часу колеги до мене так звертаються. От є якийсь, ви відчуваєте блок в якомусь напрямку, якийсь ступор, щось не вдається довго десь, ви, і ви відчуваєте, що проблема в вас, То от краще за оракул тут інструмент, ну, інструмента не може бути. Навіть, навіть таро в тому випадку трохи слабший, мені здається, інструмент. Ну, от якось так. Тому звертайтесь, з радістю попрацюю з вами на своїх оракулах. Це завжди ресурсно, психологічно, екологічно і корисно. І на тому тепер точно все. Дякую всім за увагу, за вашу активність, за ваші коментарі. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь, якщо вам тут цікаво. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.